Вітаю здобувачів знань одинадцятого класу на уроці «Біологія та екологія». Тема уроку «Профілактика хвороб людини. Здоровий спосіб життя». Як ви зрозуміли з попередніх тем, здоров'я людини частково залежить від спадкових чинників, а значною мірою від якості середовища існування та поведінки людини. Індивідуальна система поведінки та звичок кожної окремої людини лежить в основі здорового способу життя, за якого вона може зберегти здоров'я, гармонійно розвиватися, мати високу працездатність і психоемоційну рівновагу. Здоровий спосіб життя – це сукупність складників поведінки людини, що сприяє збереженню та зміцненню здоров'я. Проаналізуйте малюнок сто одинадцять. Складники здорового способу життя. Що ви тут бачите? Важливим є розуміння принципів здорового способу життя, положень, якими керується людина для збереження та зміцнення здоров'я. Раціональне харчування. Здорове харчування підвищує стійкість людини до інфекційних і паразитарних захворювань, а також істотно знижує ризик виникнення неінфекційних захворювань, зокрема таких як діабету, ішемічної хвороби серця, інсульту та онкологічних захворювань. Конкретний склад продуктів харчування оптимального раціону можна істотно варіювати залежно від індивідуальних особливостей, ну, таких як вік, стать, спосіб життя, культурні особливості та харчові звички. Проте загальні принципи раціонального харчування є спільними: забезпечення енергетичного балансу, задоволення потреб організму в певних речовинах, дотримання режиму харчування. Енергетичний баланс харчового раціону – це співвідношення енергії, що надходить до організму з їжею, та енергії, що витрачається внаслідок діяльності організму. Низька калорійність їжі не забезпечуватиме організм достатньою кількістю енергії для його функціонування. Натомість надмірна кількість калорій у їжі може призводити до ожиріння, яке є чинником ризику формування перелічених вище хвороб. Більше половини дорослого населення України має надмірну вагу, а рівень ожиріння сягає більш як двадцять відсотків. Поміж підлітків надмірна вага трапляється у сімнадцять-двадцять два відсотки хлопців та вісім-дванадцять відсотків дівчат.
Головними складниками їжі є білки, жири та вуглеводи, співвідношення між якими за масою приблизно має становити відповідно один, один і чотири. У раціоні не повинно бути багато насичених жирів, а використання трансжирів, наприклад, у маргарині, треба уникати зовсім. Тваринні жири краще замінити на рослинні олії. Прості вуглеводи, моно- та дисахариди мають становити до десяти відсотків, а оптимально навіть п'ять відсотків сумарної калорійності. Це знизить ризик виникнення <clears throat> серцево-судинних хвороб, карієсу, надмірної ваги тощо. Крім перелічених сполук, добовий раціон повинен містити інші необхідні сполуки, наприклад, вітаміни. Контроль кількості харчової солі, добова доза якої не повинна перевищувати п'яти грамів, сприятиме профілактиці гіпертонічної хвороби та інших серцево-судинних патологій. Із методів приготування краще обирати варіння або готування на пару, ніж смаження. Проаналізуйте ілюстрацію сто дванадцять. Загальні рекомендації щодо раціонального харчування. Рухова активність і загартовування. Уже йшлося про те, що підвищення адаптаційних можливостей організму людини можливе за рахунок рухової активності і загартовування. А отже, вони є складниками здорового способу життя. Під загартовуванням розуміють комплекс заходів, направлених на підвищення неспецифічної стійкості організму людини до чинників середовища. Рухова активність знижує ризик виникнення хвороб серця, інсульту, діабету, порушення кров'яного тиску, розвитку депресії. Увага, завдання! Оцініть, наскільки ваше харчування узгоджується із зображеними рекомендаціями, а що можна змінити на краще. М'язова активність спричиняє значні витрати енергії, а відтак сприяє підтриманню енергетичного балансу організму та разом із збалансованим харчуванням запобігає розвиткові надмірної ваги. Низький рівень рухової активності називають гіподинамією. Близько двадцяти трьох відсотків за статистичними даними дорослих людей і вісімдесят один відсоток дітей шкільного віку не мають достатнього рівня денної фізичної активності. Зазвичай жінки та дівчата є менш фізично активними, ніж чоловіки та хлопці, а люди похилого віку менш активні за молодих.
Першочерговим ефектом фізичних тренувань, зрозуміло, є збільшення розмірів, сили та витривалості скелетних м'язів. М'язові волокна не здатні до поділу, тому механізмом росту м'язів є збільшення кількості міофібрил. Фізична активність, окрім власне м'язів, покращує функціональний стан серцево-судинної та дихальної систем, зміцнює кістки і зменшує ймовірність зламати їх при падінні. Варто зауважити, що під руховою активністю розуміють не лише цілеспрямовану фізкультуру або спорт, відвідування тренажерних залів чи басейнів, а й будь-яку активність, що пов'язана з роботою м'язів, активні ігри, ходіння, катання на велосипеді, хатні, садові, городні роботи, танці. Проаналізуйте малюнок сто тринадцять. Ось ви бачите різні види і способи забезпечення мінімального рівня денної фізичної активності. Необхідний рівень рухової активності є індивідуальним і залежить від стану організму. Для шкільного віку рекомендованим є мінімум у шістдесят хвилин активної діяльності. Для дорослих людей відправною точкою може бути щоденне проходження вісім тисяч кроків. Існує чимало способів автоматично контролювати денну активність за допомогою смартфонів або інших пристроїв. Варто пам'ятати, що надмірне фізичне навантаження може бути шкідливим, особливо якщо існують вроджені вади здоров'я. Також треба відзначити, що фізична активність має бути регулярною. Проводити тиждень малорухливо, а потім за один прийом відбігати норму за всі дні є не менш шкідливим, ніж гіподинамія. Для того, щоб активність мала ефект на функціонування дихальної та серцево-судинної систем, разовий сеанс вправ чи тренування має тривати щонайменше десять хвилин. Якщо ви ведете переважно малорухливий спосіб життя та вирішили змінити це правильно, треба починати з помірних навантажень, поступово їх збільшуючи. У разі наявності хронічних хвороб варто проконсультуватися з лікарем. Важливе значення для підтримання необхідного рівня рухової активності має не лише внутрішня мотивація людей, а й політика суспільства. Наприклад, користування велосипедом є гарним способом дістатися до школи, університету або місця роботи.
Та для того, окрім наявності у вас велосипеда, потрібна певна інфраструктура, безпечні та комфортні велосипедні смуги на дорогах, місця для паркування. Школи, університети, робочі місця в ідеалі повинні бути обладнані місцями для занять фізкультурою. Відповідне планування громадського простору населених пунктів, особливо великих міст, матиме в довготривалій перспективі позитивний ефект на громадське здоров'я. Дотримання режиму дня. Важливим принципом здорового способу життя є дотримання режиму дня. Це зумовлено існуванням добової ритміки змін характеру функціонування різних систем організму. Вони визначаються як внутрішніми, вродженими генетичними, так і зовнішніми зміни рівня освітленості чинниками. Невід'ємною частиною нормального добового ритму є сон. Добова потреба в ньому є досить індивідуальною у межах вікової норми. Проаналізуйте малюнок сто чотирнадцять. Вікові норми тривалості сну. Варто пам'ятати, що недосипання є чинником розвитку стресу, і для якісного сну необхідно дотримуватися певних гігієнічних вимог до його перебігу. За кілька годин до сну припинити активну діяльність, уникати вживання стимуляторів, наприклад, кофеїну або їжі, використання гаджетів. Для того, щоб краще зрозуміти тему профілактику інфекційних хвороб, проаналізуйте твердження. Перше. Оптимальна тривалість сну є більшою у маленьких дітей порівняно з дорослими. І друге. Діти віком до одного року повинні спати майже всю добу – десять-двадцять дві години. Чи є поміж тверджень такі, що відповідають наведеній на діаграмі інформації? Задля формування ритмічності варто лягати спати в той самий час. Спальня має бути добре провітреною, а ліжко та спальні мати приналежності, комфортними. Також для гарного сну важливим є достатній рівень фізичної активності протягом дня. Просинатися варто за умов природного збільшення рівня освітленості, а не в темряві при зачинених шторах. Особиста гігієна. Збереження та зміцнення здоров'я неможливі без дотримання правил особистої гігієни, тобто комплексу заходів за догляду за шкірою, волоссям, а також одягом і взуттям. Проаналізуйте ілюстрацію сто п'ятнадцять. Гігієнічні процедури.
І ви краще зможете пояснити, що таке здоровий спосіб життя. Важливим є дотримання гігієнічних вимог до одягу та взуття, особливо в період росту та формування організму. Мова йде про дитячий та юнацький вік. Дотримання правил гігієни запобігатиме розвитку на шкірі та слизових оболон інфекційних агентів, передачі деяких внутрішніх та зовнішніх паразитів. Тобто гігієна організму пов'язана передусім з підтриманням чистоти покривів. Психічна рівновага та саморозвиток. Важливим для збереження здоров'я є підтримання комфортного психоемоційного стану, що забезпечується уникненням стресових ситуацій, позитивним мисленням, умінням переключатися між роботою та відпочинком, наявністю хобі, постійним творчим та особистісним розвитком. З попередньо вивченого ми дійшли висновку, що істотний негативний вплив на здоров'я чинять наркотичні сполуки, тютюнопаління, надмірне вживання алкоголю тощо. Зрозуміло, що уникнення перелічених шкідливих звичок є обов'язковим елементом здорового способу життя. Важливо слідувати настановам сучасної науки, вчасно проходити профілактичну вакцинацію та медичні огляди, у разі виникнення медичних станів звертатися до кваліфікованого спеціаліста, уникати самолікування. Починайте ведення здорового способу життя з малого, вводячи крок за кроком корисні звички. Через деякий час ви помітите, що здоров'я вдячно вам за турботу про нього. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.